Вітаю! Мене звати Павло Рубежний, я інженер-технолог компанії «Іскар Україна». У сьогоднішньому відео продовжуємо розглядати металообробне обладнання від компанії D N Solutions та зосередимось на темі налаштування верстату під конкретні виробничі потреби. Розглянемо різні опції, які допоможуть оптимізувати процес обробки. Розглянемо варіант оснащення для фіксації або підтримки деталей. D N Solutions стандартно комплектує свої токарні верстати патронами від компанії Samchully. Ці патрони є надійними та ефективними для багатьох застосувань. Однак, коли мова йде про специфічні деталі, такі як тонкостінні або подовжені, або коли потрібна висока точність, варто звернути увагу на виробника S M W AUTOBLOK. Їх патрони відомі своєю високою якістю, точністю та надійністю, що робить їх ідеальним вибором для вимогливих завдань. AUTOBLOK – це компанія з сімдесятип'ятирічним досвідом, яка почала свою діяльність у місті Турін, Італія. З тих пір вона перетворилася на міжнародного виробника з представництвами по всьому світу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році AUTOBLOK об'єдналася з німецькою компанією S M W, утворивши потужне підприємство S M W AUTOBLOK, яке приділяє велику увагу якості та інноваціям. S M W AUTOBLOK пропонує широкий спектр продуктів, які забезпечують високу точність, надійність та виняткову повторюваність. Виробництво спрямоване на надання готових індивідуальних рішень, що не потребують додаткового налаштування. Спеціалізований відділ з обслуговування клієнтів безпосередньо співпрацює з замовниками, аналізуючи їхні потреби. У контексті четвертої промислової революції Industry чотири нуль з'явилася потреба в затисних пристроях, які широко використовуються в автоматизованих технологічних процесах з вимогами до високої точності та обробки деталей з мінімальними допусками. S M W AUTOBLOK готова відповісти на ці потреби, надаючи інноваційне та ефективне оснащення. Компанія S M W AUTOBLOK розробляє оснащення для різних напрямків виробництва, де необхідна фіксація заготовок, включаючи рішення для токарної, фрезерної обробки, шліфування та свердління. Широкий асортимент патронів для токарної обробки охоплює ручні патрони, закриті механізовані патрони, повні механізовані патрони, механізовані патрони зі швидкою зміною кулачків, прижимні компенсуючі, індексні патрони для валів. Сучасні умови ринку вимагають зниження вартості виготовлення деталей, а отже скорочення часу їх обробки. Однак використання стандартних трьохкулачкових патронів у виробництві компонентів складних форм стає незручним, оскільки вимагає багато часу на фіксацію заготовки.
Нові розробки у конструкції патронів дозволяють швидко закріплювати деталі будь-якої складності з високою точністю, забезпечуючи при цьому повторюваність розмірів. Найпопулярнішими новинками є індексний патрон, патрон бігбори з вбудованим пневмоциліндром, мембранний патрон для затиску шестерень, патрон для затиску валів, патрон із шістьма точками затиску, патрон із швидкою зміною кулачків. Цікаве рішення – індексний патрон, що забезпечує повністю автоматизований процес виробництва. Він дозволяє за одну установку виконати обробку деталей типу крестовина, засовка, корпус вентиля, фітинг з ортогональними осями або з осями під кутом сорок п'ять, шістдесят, дев'яносто і сто двадцять градусів. На слайдах представлені приклади деталей складної форми, які вимагають більше однієї установки та точного позиціювання під час наступних операцій. Одне з рішень – використання патрона A X N від S M W AUTOBLOK, який дозволяє виконувати обробку за одне встановлення, ефективно усуваючи зайве переміщення на виробництві. Основні особливості патрону A X N – це жорсткий та надійний затиск деталей, висока точність позиціювання та повторюваність, простий механічний, гідравлічний та електронний інтерфейс з верстатом, автоматичний контроль позиціювання через Ч П К верстата, повний захист від зор, стружки та пилу. Патрон бігбори з вбудованим пневмоциліндром дозволяє обробляти кінці прямих або викривлених труб, а також муфти для нафтогазової промисловості. Він має вражаючий прохідний отвір діаметром до п'ятсот шістдесят п'ять міліметрів. Мембранний патрон ідеально підходить для твердого точіння шестерень, що значно є економічнішим за операцію шліфування. Його робота базується на властивості пружинної деформації мембрани, що дозволяє уникнути тертя ковзання між деталлю та кулачком. Такий патрон не потребує розточування та шліфування кулачків. Патрон для валів дозволяє обробляти вали, колінвали та розподільники за одну установку. При цьому для чернової обробки для більш точної фіксації деталі використовується компенсуючий затискач, а при чистовому точінні торцевий повідок і кулачки, що втягуються. Проблеми недостатнього затиску та пошкодження тонкостінних деталей вирішує шестикулачковий патрон S G L. Цей притисний патрон з шістьма точками затиску розподіляє зусилля більш равномірно, завдяки більшій кількості зон контакту, з заготівлею, що забезпечує виконання жорстких вимог до точності базування оболонки тонкостінних деталей відносно осі патрона. Використання такого типу оснащення дозволяє зменшити параметри відхилення окружності виробу типу кільце до чотирьох разів порівняно зі стандартним трьохкулачковим патроном.
Ці шість точок контакту є дуже ефективними. Крім того, вони дозволяють компенсувати неправильність форми заготовки, забезпечуючи більш ефективний затиск, особливо при несиметричному діаметрі під час виконання першої операції. Патрон із швидкозмінними кулачками K N C S є ідеальним рішенням для ефективного переналагодження при виробництві великої номенклатури деталей за найменший проміжок часу. Цей патрон має декілька сирих кулачків, розточених під діаметри конкретних деталей. Час заміни кулачків складає всього одну хвилину, коли стандартно на це витрачається мінімум двадцять хвилин. Завдяки запатентованій конструкції патрон забезпечує постійну високу точність навіть після заміни кулачків. На сьогодні це все. У майбутніх відео ми ще повернемося до постачальника оснащення S M W AUTOBLOK. Якщо у вас виникнуть питання, будь ласка, напишіть нам на нашу електронну почту. Адресу можна знайти під цим відео. Бажаю вам гарного дня та до побачення!